Дежавю! Основа вампірів грає під наглядом колишнього тренера Віктора Михальчука. Насправді ж провідні кажани допомагають другій команді. А Михальчук приїхав на похорон віце-президента Федерації волейболу Олександра Бібера. У першому сеті господарі просто втоптують гостей у майданчик вісім двадцять п'ять. Ну і хто тут фаворит?
Выбивали с приема, собирали
Вибивали на прийомі, добре грали на блоці, тому зробили хороший гандикап і грали вже впевнено.
более уверенно.
Дніпро легко виграв два попередні матчі. Кажани програли харківському «Локо-експресу». Гості, мабуть, недооцінили львів'ян. Друга партія також за вампірами вісімнадцять двадцять п'ять.
У нас дуже гарно пішла подача, заблокували їх, тобто, ну, зіграли добре у усіх елементах і перемогли.
Мега-камбеку не сталося. п'ятнадцять двадцять п'ять і три нуль за партіями. Легка прогулянка кажанів.
Сегодня с нашей стороны был, я бы сказал,
Сьогодні ми грали у антиволейбол. Буде серйозний аналіз цього матчу, бо сьогодні команда практично не грала.
ну, практически не играла.
Після першого туру Дніпро та Кажани мають по шість очок. Другий та вирішальний турнір на початку квітня прийме Дніпропетровськ.
Дніпро, я думаю, буде трошки інакше, бо тому що вони подивилися, напевно, на нашу гру з Харковом, і вони трошки розслабилися і недооцінили нас. Але і хлопці зробили деякі висновки, і вони настроїлися.
Команди роз'їхалися і майже у бойових умовах свої сили випробовує так званий дубль дубля. Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.